Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі. Щирі вітання слухачам радіо «Житомирська хвиля». З вами в студії Наталя Кулініч. Наступного тижня у Житомирі зазвучать традиційні сонячні кларнети. І тому гість нашої радіостанції сьогодні Микола Петрович Покропивний, заслужений працівник культури України і директор Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка, на базі якого, власне, і проходить музична подія. Доброго дня, Микола Петрович.
Доброго дня. Перш за все, я всіх сердечно вітаю з такою подією, як сьомий міжнародний фестиваль «Сонячні кларнети». Хочу подякувати в першу чергу своїх колег, людей, які не байдужі, не тільки музиканти, то є багато людей, просто, що називають меценати, спонсори, але які просто не байдужі до такої події, щоб в Житомир приїздили цікаві музиканти, видатні педагоги цієї справи. І мені вкрай сьогодні цікаво передчутті тієї музики, тих емоцій, які нас очікують.
Це захід, який, зокрема, житомирян, щороку дивує якимись цікавинками і несподіванками. Можна пригадати відкриття пам'ятних знаків кларнету чи саксофону, відкриття музичного дерева, перераховувати можна довго. Що цього разу? Яка родзинка?
В цьому році сьомий міжнародний фестиваль «Сонячні кларнети» буде трошки відрізнятися від попередніх своєю направленістю. Буде дуже багато молодих виконавців, тобто діток, які від вісьми навіть років є лауреатами міжнародних конкурсів і приїздять до нас на фестиваль. Це вихованці і Київської десятирічки, Харківської, багато досвідчених музикантів. Але нам приємно, що в цьому році все-таки прозвучать перші кроки молодих, надзвичайно молодих діток наших.
Це завжди цікаво спостерігати за зростом талантів, і ті авторитетні музиканти, які приїдуть на фестиваль, без сумніву, зможуть дати їм, скажімо, навіть під час тих самих майстер-класів безцінні уроки. Майстер-класи стали вже традиційним явищем сонячних кларнетів. Чи передбачені вони цьогоріч?
В цьому році, як завжди, передбачені майстер-класи, тому що це одна із складових подій самого заходу, яка вкрай необхідна. Тому що музичне мистецтво, воно теж має свій ріст, свої здобутки, і ми на кожному фестивалі підводимо якби підсумки і згадуємо про те, що здається, що пройшов всього-навсього один рік. Але подій, які сталися, змін стільки в світі пройшло дуже багато. Були такі попередні домовленості, давайте раз в два роки проводити. Але разом з тим за рік настільки подій, і я був в чотирнадцятому році на Європейському конгресі кларнетистів в Катовіцах музичній академії і зрозумів, що нам є чому вчитися, є з чим пов'язувати свій фестиваль. І тому вдруге нас приїздить видатний музикант, член Світової асоціації кларнетистів Мілош Міятович із Сербії. В цьому році він приїздить вже більш ширшою програмою, це тріо, скрипаль, і піаністка. Я думаю, буде цікаво послухати зовсім нову школу, нові твори і дуже високий рівень виконавства.
Не часто до нас приїздять, особливо в такому камерному складі, виконавці, які ще є творчі родзинки, які музиканти і, звичайно, цікавить, яку музику зможуть почути житомиряни під час фестивалю.
Дуже багато цікавої музики – це як і класична, як і народна, так і багато буде звучати джазу. Велика насолода послухати тих молодих виконавців, які приводить видатний викладач з Харкова Володимир Васильович Чуріков. Це саксофон унікальний, джазовий саксофон, який кожен рік приводить молодих виконавців, і в цьому році він теж готується все. Разом з тим, ми хочемо показати, що крім тих досягнень класиків, є дуже багато виконавців народної музики. Ми не знаємо, приїдуть чи не приїдуть, пов'язано з багатьма подіями виконавці із Молдовської академії музики, але ми їх чекаємо. Але разом з тим будуть виконавці з Вірменії. Чекаємо поляків. Ну, різні події і різні навіть політичні впливи, на превеликий жаль, сьогодні є. Але я впевнений, що більше тридцяти виконавців у нас буде тільки на сонячних кларнетах.
Це надзвичайно високий рівень, і ви вже згадали кілька країн, але от я, наприклад, бачу, що ви маєте із собою список учасників фестивалю, і я бачу тут і Китай згадується, так? Які ще країни будуть представлені?
Китай. Це студент Одеської академії музики, приїздить з Китаю. Дуже цікаво музикант. Цей студент, він виявив бажання сам приїхати, тому що зрозуміло, що і є обмеження певні в зв'язку з тим, що на сьогодні це надзвичайно дорогий фестиваль, пов'язаний з усіма проблемами. Але разом з тим приїжджає китаєць і хоче демонструвати свою музику. Приїздить хлопчик, ну, вже досвідчений музикант. Чому досвідчений? Тому що лауреат численних міжнародних конкурсів, японець. Так що у нас географія дуже велика.
Це вперше настільки широка географія у сонячних кларнетів, аж до Японії і Китаю.
У нас були різні виконавці, але такого масштабу вона набирає з кожним роком все більше і більше географії своєї.
І це дуже приємно чути, що Житомир і сонячні кларнети у місті Житомирі стають дійсно високого рівня міжнародним фестивалем. Хочу нагадати нашим слухачам, що гість Житомирської хвилі сьогодні заслужений працівник культури України, директор Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка Микола Петрович Покропивний. Власне, на базі коледжу і відбувається уже цього року всьоме міжнародний фестиваль інструментальної музики «Сонячні кларнети».
І в рамках фестивалю, якщо ми сьогодні анонсуємо, я можу сказати, що буде цікаво для музикантів, що будуть кожного дня працювати музичні виставки.
Мілош Міятович є представником багатьох фірм, кращих фірм світу, які погодилися привезти на фестиваль музичні інструменти і аксесуари. І буде виставка, де можуть молоді виконавці пробувати, прокоментувати ті інструменти, повчитися і врешті-решт побачити їх. Тому що вони надзвичайно, зрозуміло, що дорогі, але разом з тим на цих інструментах грають в кращих колективах світу.
Сьогодні гість Житомирської хвилі Микола Петрович Покропивний, заслужений працівник культури України. Говорячи про сонячні кларнети, звичайно, не можемо обійти увагою ті шановані колективи, які своєю присутністю прикрасять фестиваль.
Користуючись нагодою, я хотів би перш за все подякувати нашій обласній філармонії імені Ріхтера, директору Петру Харитоновичу Даценку, який дуже підтримує фестиваль. І дякуючи Петру Харитоновичу, ми запросили надзвичайно цікавий колектив. Це заслужений академічний симфонічний оркестр Національної радіокомпанії України, диригент Володимир Шилько, де будуть виконавець, соліст Національної опери Олег Мороз виконувати концерт Моцарта для кларнету з оркестром. Це надзвичайно велика подія для нашого фестивалю, тому що як і колектив, так і виконавець лауреат великих міжнародних конкурсів. Він погодився брати участь в нашому фестивалі. Для нас це надзвичайно приємно. Я хотів би назвати всі заходи, які будуть проходити в рамках фестивалю. двадцять третього листопада об одинадцятій годині в коледжі культури урочисте відкриття. Порадіємо і подивимося на тих музикантів, які приїхали. Проведемо зразу після відкриття виставку музичних інструментів, майстер-класи. Тобто до вечора в нас буде спілкування з тими музикантами, які приїдуть. О вісімнадцятій тридцять в залі обласної філармонії буде концерт солістів. Тобто всі музиканти, які приїдуть і хочуть брати участь в фестивалі, будуть виступати своєю програмою. Це буде величезний концерт кларнета і саксофону. Надзвичайно цікавий, всіх сердечно запрошую, тому що послухати таких виконавців і в одному концерті не завжди ми маємо можливість. Концертна зала обласної філармонії о вісімнадцятій тридцять двадцять третього листопада. двадцять четвертого листопада в нас о десятій годині починає працювати фестиваль і теж виставка музичних інструментів, аксесуарів. Проходять майстер-класи в коледжі культури, все проходить. І о чотирнадцятій годині в залі Державного університету імені Франка концерт солістів буде проходити. вісімнадцята тридцять, ми вже говорили, зала філармонії, проходить концерт симфонічного оркестру і виконавці. І двадцять п'ятого майстер-класи теж у коледжі культури з десятої години ранку і о чотирнадцятій в залі філармонії буде закриття фестивалю.
Також великий святковий концерт.
Так.
Хотіла б уточнити, що вхід на всі заходи є безкоштовним,
Вхід на всі заходи безкоштовним, крім заходу, який буде двадцять четвертого в обласній філармонії, де буде оркестр, то буде по білетах.
і майстер-класи можуть відвідати, в принципі, всі бажаючі.
Можуть всі безкоштовно все.
Навіть не музиканти можуть прийти і подивитися на цю музичну кухню, як це відбувається.
Я хотів би сказати, що коли ми проводили перші фестивалі, от казали, це там для кларнетистів, для вузької направленості спеціалістів. Але мені дуже сподобалось те, що, спілкуючись з багатьма людьми, я почув таку фразу: не потрібно бути музикантом, їх просто цікаво послухати, як народжується музика, як вони творять. Тому що це великі музиканти, які проїхали багато в світі, побачили, навчилися багато, і з ними є про що поспілкуватися. І знаєте, коли вони від'їжджають, ми з колегами сидимо, навіть мовчки так насолоджуємося від того, що пройшло дійство.
Відчуваєте післясмак цієї події.
Да.
Ну, насправді, фестивалів уже було багато, ми вже з вами зустрічаємо цього року сьомий фестиваль.
Да.
Що для вас є найбільш пам'ятним в кожному з них? Це завжди щось різне, чи оце саме момент ось цього особистого спілкування із музикантами?
Кожен фестиваль, він приносить велику кількість емоцій. Перш за все, що ми навчальний заклад, і ті дітки, які навчаються, для них дуже важливо подивитися. Знаєте, дітей <laughs> не можна одне, їх не можна обманювати. І коли вони бачать справжню музику, скільки то треба працювати, діти зовсім змінюються. Вони починають більше займатися. Мені імпонувало, закінчується фестиваль, ми приходимо вранці, а дітки з семи годин займаються. <laughs> Вони, їм не потрібно говорити, що потрібно займатися все. Вони відчули це. І ми теж в цьому році хочемо показати одного нашого студента, студента першого курсу Дмитра Панченка, який лауреат міжнародного конкурсу, третє місце у Львові. І ми теж хочемо показати його вже серед досвідчених музикантів. І це важливо, тому що є різні студенти, але вони тягнуться, щоб вчитися до тих великих викладачів, великих музикантів, тому що ну, музикантів багато, але солістів серед них дуже небагато. Це дуже велика робота, відповідальність, це навчання, це дуже складно. Але разом з тим діти намагаються йти за ними.
Ну, це дуже важливо, тому що на власні вуха, на власні очі безпосередньо. Зараз є багато записів, можливості слухати в інтернеті, але живе спілкування із музикою, воно не може бути замінене абсолютно нічим, і тут я вас повністю підтримую. Насправді, фестиваль – це дуже дороге задоволення, особливо в наш час. Я знаю, що фестиваль «Сонячні кларнети» проходить за підтримки Міністерства культури України, є підтримка на місцевому рівні, а взагалі хто вам допомагає в організації цієї великої музичної події?
Можна сказати, допомагають всі, але я в першу чергу хочу подякувати своїм колегам, тому що ми вже усвідомили в те, що це наша необхідність. Не тому, що ми хочемо проводити чи ні, але я разом з тим не знайшов тих людей, які відмовили нам. Нам, можна сказати, допомагають добрі люди. І Сьогодні <laughs> так можна згадати дуже багатьох тих людей, і не хотів би назвати чиєсь прізвище, а чиєсь не назвати, то просто добрі люди, які свідомо знають, що вони роблять, для чого вони роблять. І знаєте, коли приїздять музиканти, ми спілкуємося по різних залах, по різних там аудиторіях. От для мене вдається, що стає наше суспільство кращим, наше місто стає добрішим, чистішим, люди більше посміхаються. Потрібно, щоб музики більше звучало доброї, такої серйозної, і ми будемо кращими.
Без сумніву, ну і можу сказати, що сонячні кларнети, вони насправді змінюють і зовнішній вигляд міста Житомира, тому що вже згадані сьогодні пам'ятні знаки, які з'являються завдяки проведенню фестивалю. Навіть ось та сама, пам'ятаєте, алея молодих дерев, яка була висаджена, мені здається, років три тому, так?
Чотири роки.
Чотири, так? Тобто дуже символічний момент, коли дерева зростають, а разом з ними зростають молоді музиканти. Тобто фестиваль змінює обличчя Житомира.
Фестиваль спонукає нас бути кращими. Ми вже говорили з вами про те, що так співпадає багато. От один із фестивалів був в той день, коли ми стали коледжем. Свідомо, несвідомо. От так складаються обставини. В цьому році ніхто ж не планував так, але свідомо, несвідомо відкриття фестивалю День сто двадцятиріччя Косенка. Тобто наше місто дуже музичне. І ті традиції, які є, нам потрібно їх примножувати, принаймні зберігати, тому що в нас писалась дуже серйозна музика, в нас народилися дуже великі музиканти, і нам тільки потрібно зберігати. От одного ім'я Ріхтера, коли приїжджають музиканти, і ми говоримо, що в нашому місті народився Ріхтер. Знаєте, от кілька моментів було, що ну Ріхтер – це той Ріхтер чи інший Ріхтер? Ні, той Ріхтер.
Навіть не вірять.
<laughs> І, да, вони не вірять, що музикант номер один двадцятого століття народився просто в Житомирі.
І не він один.
Да, і не він один серед музикантів світового рівня. Але я думаю, що от така маленька складова, як фестиваль «Сонячні кларнети», є продовженням тих музичних традицій, які є в місті Житомирі.
І дай Бог фестивалю процвітати. Дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нас в гості. Ми сподіваємося, що фестиваль буде багатолюдний, і ті житомиряни, які ще до нього не встигли долучитися, після нашої сьогоднішньої розмови обов'язково це зроблять. І ця осінь для них стане осінню сонячних кларнетів, сонячного настрою, сонячного погляду на життя.
Користуючись нагодою, я ще раз хочу всіх запросити на всі заходи фестивалю «Сонячні кларнети». Хай звучить музика, хай побільше буде сонця в душі.